Слався земля урожайная, щедра поліська наша земля. І хлібом, і піснею зустрічали на Куликівщині учасників обласної наради з питань організації збирання зернових культур. Свято першого снопа для гостей зі всієї Чернігівщини влаштували на полі в селі Салтикова Дівиця. Саме тут трудівники селянсько-фермерського господарства «Колос», яким керує Віктор Труш, проводять збирання озимої пшениці. Перший сніп нового врожаю дві тисячі п'ятнадцятого року урочисто вручили почесному гостю, голові облдержадміністрації Валерію Кулічу. Він і розповів про мету проведення наради.
Для того, щоб звірити часи, почути, в кого які є проблеми в цьому напрямку, от, і перемогти врожай, який цього року ми маємо.
Те, що жнива на Чернігівщині розпочалися з Куликівського району, гарним знаком для місцевих аграріїв, вважає голова райдержадміністрації Валентина Мельник. Вона розповіла, що на Куликівщині минулого року було зібрано найбільший за останні кілька десятиліть врожай зерна – сто тисяч тонн.
Наші аграрії в першу чергу цікавляться новітніми технологіями, знають їх, люблять нашу землю. Ми прогнозуємо, що урожай цього року буде, на, буде кращим, особливо зернових культур і особливо із зерном кукурудзи.
Минулорічний рекордний урожай сподіваються повторити і на рівні області. Цього року на дванадцять відсотків збільшились площі посіву ранніх зернових культур. Та через складні погодні умови не все посіяли вчасно, тому були побоювання щодо результату, кажуть у департаменті агропромислового розвитку.
Роботи зроблено немало, при тому всьому, що ми розуміємо, що цієї роботи треба було б зробити більше. Дороговизна і ті економічні мінуси, які спіткали посівну кампанію весняну, вони, звичайно, відбилися на урожаї. Але вчасні технологічні рішення аграріїв, вчасне удобрення, вчасне підживлення дало свій ефект.
Погодні умови внесли корективи і в збиральну кампанію. Жнива цього року розпочалися майже на тиждень пізніше, ніж минулого. Та засобів, щоб їх якісно провести, достатньо, зазначає Валерій Куліч. І додає, що для успішного розвитку сільського господарства кожен просто має якісно робити свою роботу. Не повинні стояти осторонь і відповідні державні служби. І хоч за останні п'ять років село від держави фінансування майже не отримувало, органи влади повинні допомагати аграріям з ринками збуту. Російський ринок на сьогодні відпав, тому потрібно шукати інші.
Нас на жодному ринку ніхто не чекає. З нашою продукцією ми повинні їхати саме і пропонувати вигідні умови, і пропонувати якісну продукцію. Тому що для того, щоб йти на нові ринки, ми повинні мати якість. Тому от, е, ті приклади, які ми бачили сьогодні в Куликовському районі у пана Труша, да, технологічне, високоякісне обладнання, високоякісна продукція, відповідно, можна, є що пропонувати.
Перший сніп нового врожаю, як і годиться, освятили в церкві. Після цього учасники наради ознайомилися з роботою позаміського дитячого закладу оздоровлення «Деснянка», який також знаходиться в Салтиковій Дівиці. Його успішна діяльність ще раз доводить, що розвиток сільського господарства – це й розвиток соціальної сфери.
Успішно займається Колос і тваринництвом, тим більше, що й корми свої, має досить розвинене переробне виробництво. Як виготовляють ковбаси від фермера, змогли побачити і учасники наради. Тож немає сумнівів, буде на столах чернігівців і хліб, і до хліба.